Я вас вітаю, з вами Марина, і сьогодні ми з вами зробимо чашку з інкрустацією. І у нас буде на чашці ведмедик. Це дівчинка, вона, мабуть, подружка Вінні-Пуха. Дуже гарна. Дивіться, що нам буде потрібно, ми зараз з вами все розберемо. Сьогодні перший урок, і ми розберемо стрази, які вони є, які нам підходять і які ми будемо інкрустувати. Перше, що нам треба зрозуміти, це те, що стрази бувають двох видів. В принципі, це на холодну фіксацію та на гарячу фіксацію. Є ще пришивні у ЦАПах, ми цього не беремо, не розбираємо, це нам поки що не потрібно. А що ви маєте розуміти? У кожної стрази є своя підкладинка. Бачите, така ось металева. Вони бувають золотаві, бувають сріблясті, або бувають взагалі без підкладинок, наприклад, як ось ці. Це скляні стрази, це вже гарної якості, я вам дам посилання, це завод DMC, марка робить. Гонконг, тому їх вже можна використовувати для клієнтів. Вони гарно тримаються на підкладинках, дуже гарно виглядають. Це скло. Наприклад, аналогічні є китайські, ось я вам, ой, рожева сюди. Це з Temu, самі прості стрази, самі дешеві. Я їх беру виключно для якихось таких фанових робіт, не клієнтам, це ми для клієнтів не беремо. Чому? Дивіться, яка велика різниця у підкладинках. Бачите, ось тут вони гарні, гарно тримаються, такі металеві, прям напиленням йдуть. А тут, бачите, вони такі, як фольга просто приклеєна, і ось вони можуть часто відлітати від своїх підкладинок. Тобто, коли ви зробите інкрустацію, ви підготуєте чашку так, як я вам розкажу, покажу, у вас будуть триматися клей і підкладинка, а ось ці самі стразинки можуть відлітати. До того ж, це не скло, це пластик або акрил. Майже вони навіть такі, знаєте, берете, вона тепла. Ці торкаєшся, вони такі прохолодні. Ну і плюс, якщо ви їх, наприклад, плоскогубцями прищемите, ось ця розлетиться як скло просто повсюди, а ця зламається як кусочок пластику. Тому ось ці стрази, ви можете їх замовляти з Temu, з Аліка, вони дуже дешеві, і ви якраз можете на них навчатися. Але якщо ви вже будете робити свою інкрустацію для клієнта, будь ласка, беріть, я вам залишила посилання, де можна брати хороші стрази. Наприклад, це DMC, з них можна починати. В них співвідношення, ціна до якості дуже гарні. А всі інші стрази, вони вже набагато дорожчі. Ми тут не розбираємо з вами, тому що це така вже далі складна трошки матерія. Ми про це розмовляємо, наприклад, хто в мене на курсі каліграфія, то там У нас вже стрази від самих дешевих до самих дорогих, багато видів клею і так далі. Тобто там більш складні роботи. А тут ми сьогодні з вами просто поринемо у світ інкрустації, ми зрозуміємо, чи нам це подобається, чи ні. Ви спробуєте свою першу роботу, можете з такою картинкою, можете якусь іншу, дивлячись, які ви стрази собі підберете. Тому дивіться, давайте так. Стрази бувають холодної та гарячої фіксації. Нам треба стрази холодної, без клею, тому що гарячі фіксації вони не для цих робіт, вони для терморобіт. Тому стрази холодної фіксації. Для навчання можна брати ось такі з Temu, ось це також все з Temu стрази, бачите, вони також з такими собі підкладинками. Це, наприклад, в мене Light Rose, такий самий, як оцей, але це залишки від DMC. Ось, тому, в принципі, це один той завод. Це ми вже беремо для клієнта. А ще стрази бувають ось такі усілякі, вони також всі з Temu, вони взагалі без підкладинок. Це також акрил. Я вам зараз покажу. Ось такі мікси є, бачите, в них, в принципі, немає ніяких підкладинок. Це акрилові або пластикові стрази, вони також можна їх використовувати для навчання, фанових робіт і так далі. Тут в мене також стрази. Це вже також гарна якість, Китай робить, але брендований Китай. Нам треба буде чорний для окантування, ось медведика. Можна брати трієчки, тобто розміри. В них взагалі є розміри SS3, SS4, SS5. Ось в мене тут написано 6, 8, 10, є ще 12, 16, 20. І там вже далі дуже великі стрази. Вам, в принципі, ось трієчки – це самі маленькі стрази. Нам вони треба будуть, наприклад, на окантування ведмедика. А далі вже буде різнорозмірне наповнення. Ось тут такі мікси, тут усілякі стрази, від маленьких до великих, але трієчок тут, наприклад, немає. Ось у цих простих страз Temu. Якщо ми беремо ось такі мікси з DMC, то ми бачимо, що тут є усілякі стрази, і ось на Light Rose бачимо, що є багато ось цих трієчок, наприклад. Ось це треба знати. Також можна окантування зробити, наприклад, колір. Це у нас просто чорний. А є ще ось такий прикольний колір. Він, бачите, трошки такий, як сіруватий. З ним також можна, це гематит або джет-гематит ще називається колір, і ним також можна робити окантування. Але в мене дуже мало трієчок залишилось, і нам їх не вистачить. Тому, скоріш за все, я буду робити чорним.
Ну і також такі всілякі стрази, це також жовтенький, бачите, тут він міксом, а тут я брала кожний розмір окремо. Ось, тому так також можна. Просто міксами буде трошки дешевше вам виходити. Так, і ще є ось такі стрази з теми, наприклад, прозорі. Взагалі, це також акрил, пластик, є ще такі скляні, прозорі. Інколи також для інкрустації прикольно, коли ми розмалюємо картинку і ніяка страза туди не підходить, можна просто використати прозорі, і вони будуть, наприклад, просто перекривати саму картинку намальовану. Ну і ще також в темі ось такі маленькі є. Це дуже такі великі <laughs> маленькі, наприклад, якщо порівняти з ось цією трієчкою, так? Їх, я думала, можна їх буде брати на окантування, замовила троєчку, але я бачу, що це не троєчка, це якась п'ятірочка. Ось, тому будьте уважні, з темі також проходять ось такі усілякі. Там було написано SS3, але це не SS3, я це бачу. Тому так, Temu це такий для навчання. Але якщо ви хочете потім робити гарні роботи для клієнтів, то беріть вже ось такі усілякі мікси. Ось, наприклад, DMC також в мене є мікс. Тут прям всі різні кольори. Також прикольно, буває, мені треба якась окрема стразинка якогось кольору, то я отут її підхвачую. Так, ми з вами розібрались, в принципі, що у нас є за стрази. Запам'ятаємо, нам потрібні стрази холодної фіксації, non-hot fix. Гарячої фіксації або hot fix нам не підходять. А по кольорам трошки розібралася, з підкладинками трошки розібралася, ви зрозуміли, які підкладки гарні, які не дуже, які не дуже тримаються, тому ось цей спірний момент, їх я беру для ось просто вам показувати якісь майстер-класи або обкатувати собі якусь ідею. Я щось придумала, я хочу подивитися, як вона буде виглядати. Тому так я можу взяти ось ці стрази, але для клієнта ми робимо DMC і краще стрази. Тож, я вас вітаю, з першим уроком ми розібрались, тепер давайте зрозуміємо, які нам потрібні зараз будуть інструменти.